Збройні сили України майже повністю оточили тимчасово окупований Лиман на Донеччині, заявив український воєнкор Андрій Цаплієнко. Російські телеграм-канали пишуть, що українські сили вибили окупантів із села Дробишеве, що біля Лиману, а напередодні Збройні сили України зайняли Ярову. Як повідомляє Інститут вивчення війни у своєму звіті, операція біля Лиману продовжується. Росіяни заявляють про зіткнення в районі самого Лимана та Ямполя на південний схід. Ну, насправді ж, що там відбувається, ми будемо очікувати офіційної інформації, але якщо ми можемо обговорити, що пишуть російські телеграм-канали, наскільки ось дійсно ось ця частина, ті бої, які ведуться поблизу Лиману, вони зараз зможуть змінити надалі хід війни і ситуацію щодо контрнаступальних дій?
Про звільнення української території. Ми пам'ятаємо, скільки часу росіяни витратили на те, щоб захопити цю територію, щоб захопити там Лиман, щоб захопити Сєвєродонецьк, Лисичанськ. І зараз вони звільнені, ну, це звільнення їх відбувається там буквально на протязі одного-двох днів там, чи тижня. Тому кожен населений пункт зараз, який втрачають росіяни, він для них є досить великим ударом, потужним ударом по Росії. Ми маємо зрозуміти, що ми воюємо не просто там з якимись підрозділами, які е, знаходяться на полі бою. Ми воюємо в цілому проти великої держави, яка має досить великий ресурс. І е, наша мета – це, е, перш за все, це те, щоб ця держава була знищена, власне, як, ну, всі, що поставлена на таку, таку ситуацію, коли вони підуть на будь-які умови, на будь-які перемовини для того, щоб звільнити всю нашу територію і виплатити репарації. Тобто ці умови, вони досить серйозні, і для того треба, ну, не лише Лиман захопити, а от кожного дня давати удар, тобто кожен населений пункт – це удар по режиму Путіна, от так от скажемо. І в цьому випадку, коли ми розглядаємо саме політичний сенс звільнення кожного українського міста, він набагато більше, ніж просто територіальні здобуття там одного населеного пункту. Тобто це символ того, що українська армія йде, українська армія непереможна, і українська армія поступово звільнює, звільнить всі території, які були окуповані Російською Федерацією, і нанесе Російській Федерації військово-політичне е, ураження. І тому кожен такий населений пункт, який ми сьогодні звільняємо, він має дуже велике значення для України і взагалі для нашої перемоги.
Звісно, безперечно, що і кожен населений пункт він важливий для України, але хочеться також торкнутися і теми мобілізації цієї часткової, яку оголосив Путін. Ті триста тисяч, про яких заявляє Шойгу, як їх швидко кинуть на фронт?
І те, що, дивіться, те, що вони оголосили триста тисяч, це суто піарний хід. Вони будуть намагатися відмобілізувати набагато більше, тому що триста тисяч для них не вирішують проблеми, яка у них виникла. От. І нам, ну, вони будуть їх відмобілізовувати під виглядом там осіннього призиву, ну, і часткової мобілізації. Не дарма Путін збільшив там чисельність російської армії до двох мільйонів ста п'ятдесяти тисяч е, осіб. Це, відповідно, е, просто збільшення на, там, на певну чи, чи, чисельність десь сто п'ятдесят тисяч, але ще були сухопутні війська, які вони там мали певну чисельність, ну, там десь, все це буде мати, е, вони будуть збирати армію десь приблизно дев'ятсот тисяч, не менше, як казав уже наш опонент Стрілков. Да? Тобто він у цьому правий, і їм меншу армію просто нема сенсу збирати. Вони будуть відмобілізовувати всіх підряд, а для того, щоб не було у, у країні великого невдоволення, вони кажуть цифру трошки меншу, там триста тисяч, і будуть кидати їх на фронт. Ми про це з вами казали ще два місяці тому, про те, що вони будуть діяти саме таким чином. І просто у Путіна немає іншого вибору, у нього немає іншої сили, яку б він міг задіяти у цій війні, в яку він втягнув Росію. Він просто має кинути в бій якусь зброю, яка радіолокаційно непомітна, яку не можна виявити хаймарсами, там навести на них, і тому він кидає в бій саме піхоту, яку не видно на екранах локаторів, з автоматами калашниками, речовими мішками зразка тисяча вісімсот сімдесятого року і плащ-палатками, скатками, шинелі в скатку і так далі. Тобто він буде мінімально, скажімо так, мінімально підготувати цих людей і кидати їх в бій майже не оснащеними нічим. Завдяки цьому він зможе кинути їх в бій десь на протязі трьох-чотирьох тижнів від моменту, коли вони підуть на мобілізаційні пункти. А так як повістки в них вже йдуть, то ось десь з моменту оголошення мобілізації десь три-чотири тижні. Чому так? Два-три дні на збори, далі відмобілізація і хоч якесь там отримання майна і всього іншого, це десь тиждень.
І далі, наприклад, якщо вести особовий склад з там, за Уралу, з Сибіру, з Далекого Сходу, то це приблизно десь тиждень, два тижні залізничним транспортом. Ну от потім логістика до передової фронту. Ну от десь так три-чотири тижні вони будуть вже на фронті.
Пане Михайле, а от тут цікаво, чому не оголошували цю мобілізацію раніше? Бо виходить, що якщо ви говорите через три-чотири тижні, і вони вже, можливо, будуть на фронті, то ось ці мобілізовані нові військові, вони будуть, по суті, у найтяжчий період, тобто коли осінь, зима, коли важко, холодно, грязюка і все інше.
Ну до зими їм ще дожити треба.
Ну, це, це точно.
От у чому справа. Тому вони, це буде, як правило, перша хвиля, е, яка вибивається на дев'яносто відсотків. Але на це витрачається багато ресурсу, е, буде нами витрачатись досить багато ресурсу. Тому вони будуть намагатися все це зробити до зими, щоб менше агітувати цих людей, щоб менше витрачати ресурси на їх підготовку. І раніше у них не було, тут ми бачимо, що до того, як вони отримали ляпаса під Харковом, як була звільнена Харківська область, вони не дуже поспішали, там чухали. А після цього вони терміново почали робити мобілізацію, Родина в опасності, і почали ну, там відпрацьовувати цей механізм. Власне, вони не гаять час, і все йде, так би мовити, ну, майже постійно. І, ну, день в день вони все це відпрацьовують. Без швидше вони просто не могли вже це фізично зробити, ні теоретично, ні фізично. Вони оголосили мобілізацію, все зараз будуть швид-, швиденько збиратись і, до, щоб встигнути до зими, покласти десь сто тисяч своїх солдат, не менше. От це їх, так би мовити, план. І намагатись таким чином е- відвоювати територію, яку вони вже захопили, були перед цим, і утримати те, що в них є. Е- що буде далі? Ну, буде залежати від, від того, наскільки швидко українські збройні сили пере, перероблять це свіже м'ясо.